Це просто epic fail.
У мене більше якась апатія виходить, там стрес.
В мене залежності немає.
Влоги ніхто не відміняв.
Я зробила собі карешку. Воно таке було гарне, що я просто не хотіла.
Повернення до вас у вигляді влогу, влогового мого життя, де я розповідаю про своє життя. На жаль, цього не трапилося.
Тому я вирішила знімати влоги, їх поновити. Протягом 2 днів, навіть 3, я знімала влог для вас. І так сталося, коли я почала вже накопичувати всі ці відео і перекидати якусь частину на ноутбук, деяка залишилась на телефоні, на ноутбуці забракло місця, я вже змонтувала більше половини відео, залишились деякі кусочки, які були на телефоні, але я не змогла їх перекинути на ноутбук. Думаю, добре, перекину назад тоді на телефон, тому що я вже деякі відео видалила з телефону, звісно ж, вже видалила прям з кошика, щоб в мене поновилася пам'ять на телефоні. Не змогла я перекинути і на телефон. Тобто одна частина відео на телефоні, інша частина на ноутбуці. І я не можу ніяк це скомбінувати. Я декілька днів ходила з цим в голові, це все носила, думаю, блін, там такий цікавий влог насправді вийшов. Але, блін, вийшло так, що не вийшло в мене зробити влог. Тому я зараз знімаю <laughs> другий влог. Починаю. Що я зробила собі карешку. Я згадала, як я приходила на зйомочки в моїй найулюбленішій роботі. Найулюбленішій. Найулюбленіш. Боже, я як <laughs> турчанка. Це адміністратор знімального майданчику, звісно, де ви зі мною були, може хтось і не був. Прям кайфувала від неї. І саме там, коли я тоді прийшла, то я зробила собі карешечку. Насправді ні. Моє волосся там воно ховається. Факт про мого котика. Він дуже сильно любить крема. Я не знаю чого. Кожен раз, коли я мащу руки кремом для рук, він <laughs> облизує мої руки. Бачите, не хоче мені віддавати, він мене тримає своїми пальчиками, своєю лапкою.
Нам на роботі не можна ходити без окулярів. Нам видавали робочі окуляри, але вони, чесно, не дуже гарні. Я один раз купила собі окуляри, які я наразі ношу на роботі, але я вирішила купити собі щось якісь інші. Головне, щоб вони були, тому що ми працюємо з проводами і так далі. Я, може, колись покажу, тому що там не зовсім зручно знімати. Я взагалі не впевнена, що там можна знімати. До речі, знімаю я на телефон <laughs> свого коханого, тому що на моєму закінчилася пам'ять, але влоги ніхто не відміняв. На сніжок пішов. А в нас іде сніг, ля-ля-ля-ля-ля. Трошечки снігу. От.
Джем так прикольно.
Ей, ні, назад. О, спасибо.
Я робила нещодавно перед Новим роком нанопластику волосся. Воно таке було гарне, що я просто не хотіла мити голову. Я боялася, що просто через одну мийку воно все змиється, як в мене було з ботоксом. Ботокс в мене вимився через 3 дні, 3 миття. Нанопластика в мене трималася, я думаю, вона ще тримається. Звичайно, не прям той ефект, тому що мені ще вирівнювали волосся і так далі. 2 тижні тримається і мені дуже подобається. Я от купила цей наборчик засобів для миття волосся, по догляду за волоссям. І мені дуже подобається. Дуже подобаються мої губки, до речі. Завжди думала, що в мене великі губи. Ну, тобто, нормальні, так би мовити. Але я потім побачила, блін, в мене там якби верхня губа, не дуже така велика. І зараз я думаю, блін, яка насправді красота. Не хотіла б робити більше. Мені подобається саме такий ефект. В мене немає якогось, як там, може, більшість думає, що залежність від вкалування в губи і робити їх прям безмежними. Так само, як з татуюванням, в мене такого немає. Я зробила собі 3 татуювання. Я пам'ятаю, в 17-му році останнє я робила татуювання, і все, в мене залежності немає від татуювання. Все, що я хотіла, я зробила. Все, що я хотіла зробити з губами, я зробила. Все.
Ой, не туди пішла. Вирішила пройтись, прогулятись і заодно піду за своїми штанцями робочими, які мені підшили. Я сподіваюся, що там все добре. До речі, в нас автобуси безкоштовні в нашому місті і ще, я знаю, в декількох. Це для того, щоб спонукати людей їздити менше на автомобілях, щоб не забруднювати повітря, <laughs> не завантажувати сильно дороги. І це, з однієї сторони, дуже прикольно. Це все ж таки грошики, грошики. <laughs> Піньошки. Я намагаюся в неділю насправді робити максимально мінімально справ. Я все відкладаю на суботу. Не дуже люблю такі дні, коли я взагалі нічого не роблю, щоб не просто сидіти в телефоні, клацати там, листати, просто гортати ленту, там дивитися просто серіал і так далі. Мені потрібен завжди рух. Про це говорить моє прізвище. Моє прізвище Колесник, тобто зв'язане з колесницею, колесо, яке постійно рухається, щось робить. Так, розумієте? Think about this. Плюс я нещодавно відкрила для себе таку штуку, я про неї чула, але якось зацікавилася тільки зараз про матрицю долі. Це не така штука, що в тебе є якийсь сценарій, і ти йому слідкуєш, і все. Ні, це просто показує якісь слабкі сторони і сильні сторони, що їй дає енергію, що їй дає сили, де вона може проявлятися, як вона може проявлятися і так далі. І я зрозуміла, що це так, тому що я завжди протягом свого життя кудись рухаюся, постійно щось роблю. Я не можу сидіти на місці. Лінь, нічого не <laughs> робіння, воно просто мене виводить зі свого стану. У мене більше якась апатія виходить, там стрес, не можу нічого не робити. У мене це не виходить. Мені постійно щось треба робити. Ось така я продуктивна жіночка, україночка.
Да, я доверяю профессору. Но было бы совсем уж неловко справлять нужду на месте.
Як ви вже здогадалися, я на роботі, це моя робоча форма. Ось така я гарнюнька, а це мій робочий процес. Саме цим я займаюся на роботі. Ну, не те, що я тільки що показала, звісно. Я роблю в'язки з проводів для автомобілів, для транспортів і так далі. Ця штука називається карусель, і вона ще повинна ходити, а ми за нею бігати. Але мені повезло зазняти момент, коли вона стояла. Тому ось так 8 годин я проводжу на роботі.
Все, я вже вдома. Перша зміна відпрацьована. Я, напевно, трошечки поїм, щось перекушу, піду в душик, перезалью видосики на ноутбук, які я вже відзняла. І завтра зранку я змонтую відео перед роботою. Нарешті я змонтую влог. Мені навіть здається, що цей влог вийшов краще, аніж попередній, який в мене так і не вийшов. Тому завжди все робиться на найкраще. Я бажаю всім гарної ночі, гарного ранку, гарного дня, гарного вечора, дивлячись, в який час ви дивитесь це відео. Дякую, що були зі мною. Повертайтеся до мене ще раз, як я повертаюсь до вас з новими пригодами. <laughs> Пока!